Вітаю, мої дорогі! Мене звати Сергій Немчинський. Я програміст з досвідом в ай ті понад двадцять років, а ще я дуже люблю навчати. Ви, напевно, помітили, що я вмію пояснювати суперскладні речі так, щоб, ну, зрозумів кожен. Я, як мінімум, сподіваюся на це. Тому сьогодні говоримо про неочевидні помилки в навчанні програмування. Поїхали! Помилка number one. Пошук інформації. Є теорія, що всі студенти діляться на дві групи. Перша – студент, який занадто старанний і починає гуглити взагалі все підряд. Просто все. З будь-якого приводу, сумніватися в кожному символі, сумніватися у всьому. У результаті, перед тим, як написати один рядок, він витрачає тиждень, два, місяць. Усі таки в якийсь момент, якщо ти бачиш, що застряг і не розумієш, куди йти, потрібно запитати старших колег чи ментора. Якщо немає ментора, запитаєте ви, ви цілком можете спробувати звернутися на форуми, де спілкуються програмісти, той самий Stack Overflow, наприклад, або в чати. У Телеграмі зараз величезна кількість чатів з будь-якого приводу. Пошукайте. У мене є власний чат, який прив'язаний до цього каналу. Заходьте, спілкуйтеся, запитуйте поради інших програмістів. Це не питання. Друзі, якщо ви відчуваєте, що ви застрягли, то треба запитати. І друга група – розробники-початківці, які взагалі нічого не намагаються гугліти і одразу біжать питати. Розумієте, скрізь потрібна золота середина. Тобто ви спочатку намагаєтесь щось шукати самостійно, а потім звертаєтеся по допомогу. Не треба гугліти до того стану, що ви вже все обгуглили і не розумієте, куди далі йти, і не треба одразу кидатися питати, навіть не спробувавши розв'язати проблему самостійно. Так ви нічому не навчитеся. Розумієте? Знаходьте середину. У перших студентів, які намагаються самі гугліти, все ж таки шанс є. Бо в якийсь момент вони зрозуміють, що таки можна людей питати. А в других шансів замало. Бо якщо ти одразу кидаєшся питати всіх про все, навіть не намагаючись самостійно ні до чого не додуматися, то ось це рішення, яке тобі підсказали, у більшості випадків піде тобі не на користь. Ну, ти просто його вставиш і забудеш, як воно вийшло. І коли наступний раз зустрінеш таку саму проблему, просто не згадаєш, як це вирішується. Розумієш? І будеш постійно залежати від того, хто тобі допомагав. Якщо такої людини не буде поруч, ти одразу перестанеш бути програмістом. Помилка два. Не використовувати систему контролю версій. На сьогоднішній момент практично ультимативним є використання Git. Напевно, ви знаєте. Я розумію, що новачкові здається, що Git тільки для професійних програмістів. Ось коли я піду на роботу, там і буду використовувати. Ні, друзі, це той самий інструментарій, без знань якого можна вважати, що ви взагалі не займаєтесь навчанням програмування. Чому так? Тому що навчання програмування складається у величезному процесі спроб і помилок.
І якщо ви щось спробували, потім зрозуміли, що пішли не туди, і вам треба відкатитися на попередній стан, е, як ви збираєтесь це взагалі робити, ну, хоча б теоретично? Якщо у вас гіта немає, будете робити сто п'ятдесят папочок з бекапами? <laughs> Ну, насправді ніхто так не робить. Колись там в дев'яностих роках, коли я тільки починав програмувати, так час від часу люди робили, але зазвичай забували зробити саме в той момент, коли це було потрібно. І ти потім такий, а, а попередній запис там два місяці тому. Окей, ми не можемо до неї повернутися. Розумієте? І у вас буде така сама ситуація. У якийсь момент вам потрібно буде відкатитися. Але до якої версії? Ну, ви не зможете знайти до якої версії. Ну, якщо будете там просто використовувати якийсь контрол-Z своєї ідеєшки, да? Просто на якому моменті це треба зупинити. Це дуже складно. Розумієте? А, тому що кожна зміна в програмному коді зазвичай це зміна не в одному файлі, а в багатьох. І дуже складно зрозуміти, на якому саме місці треба зупинитися. І ви будете бігати по цій історії туди-сюди, до речі, вона також нескінченна. І якщо тобі треба повернутися до стану, скажімо, два тижні тому, то ти просто не зможеш це зробити. Тим більше, що якщо ти використовуєш декілька комп'ютерів, то там буде різна історія змін. Розумієте, да? Так що вийде така ситуація, що ви просто не зможете повернутися. І ви тоді вирішуєте розбиратися з якогось місця, ну, з того, на якому ви зараз знаходитесь, або до того, з якого відкатилися, на свій розсуд. Ну, окей, зупинаємося тут і намагаємось якось розібратися. З цього місця, як правило, розбиратися буде дуже важко. Найправильніший спосіб розібратися – це зафіксувати поточний стан у гіті і пробувати що-небудь незвичайне. Спробували, побачили, що прийшли не туди, і відкатилися на попередній стан. Далі пробуйте йти в інший бік, потім в третій бік, ну і так далі. Ось так, саме так і вчаться програмісти. Тож, якщо ви не використовуєте Git, то вибачте, але ваш процес навчання буде сповненим болю та страждань. До речі, він і так буде сповненим, а тут буде просто зовсім трешаковим. Крім усього іншого, найімовірніше ви будете боятися пробувати щось незвичне. Відповідно, будете навчатися в рази повільніше за тих, хто використовує Git. Розумієте, да? Тому, скажімо, я вважаю, що якщо програміст навчається без гіта, то, скоріше за все, він взагалі не вивчиться. Розумієте? Тому що ось в тебе код, нічого не чіпайте. Ага, якщо в тебе є гіт, то ти завжди якби, ну, зберег поточний стан, і ти завжди можеш до нього повернутися. Це надає впевненість, що ти це не порушиш. Це дуже круто. Використовуйте гіт.
Помилка три. Не закладати час на навчання. Це настільки просто, я часто вам про це кажу, але не вистачає часу все ще є в топі відсівів на будь-якому навчанні, до речі, на нашому. Згадайте, скільки людей було у вашій групі в перший день навчання, а скільки дійшло до останнього курсу. У нас немає груп, але якщо ви навчаєтесь десь в інших курсах, я впевнений, що ви побачили, скільки людей таки не доходять до кінця. Люди вважають, що ну ось як би я пішов на курси, купив книжку, почав дивитися відео, ну я ж вже вчуся, ну як би за якийсь час повинен стати програмістом. Раз купив книжку, то, звісно, повинен стати. Ну або курс купив. А ні, сорян, так не працює. Для того, щоб ви стали програмістом, потрібно ще витрачати на цей час. Подивіться на свій розклад, будь ласка, і подумайте. До речі, я сподіваюся, що у вас є розклад. Якщо немає, то просто зробіть його. Швидше за все, у вас там місця не вистачить на те, щоб займатися програмуванням. Ну, тому що ви ж якось жили до того, да? Напевно, ви щось робили, <laughs> напевно, ви звикли ось цей час доби робити щось. Не можу уявити собі ситуацію, що людина нічого взагалі не робить, <laughs> як Вінні-Пухи. Тому потрібно подумати і вирішити, чим саме ви будете жертвувати. Я розумію, що нікому нічим жертвувати не хочеться, але людське життя так влаштовано, що для того, щоб досягти якихось успіхів, ти мусиш від чогось відмовитися. Тому що тобі зараз все комфортно, у тебе все чудово, ну, я сподіваюся. Ну, як би там плюс-мінус працює все. Так, але ти хочеш змінити поточний стан. Для того, щоб змінити поточний стан, щось має стати гіршим. Сорян. І це щось буде якраз відмови від якоїсь активності. Посиділки з друзями, рибалки, чи там, не знаю, якоїсь прогулянки додаткової, або взагалі там вечірки з пивом і телевізором. Від чогось все ж таки доведеться відмовитися. Пам'ятайте про це. Якщо це все не про вас, і ви плануєте стати C-Sharp, дот нет, Frontend, Java чи Python розробником, і ви людина слова, яка визначилась та йде до своєї мети, то тоді запрошуємо вас до нас на навчання від нуля до Junior разом з Foxminded. Ви отримаєте чіткий план на дванадцять місяців з нуля до джуна з досвідом, допомогу в оформленні LinkedIn, перевірку резюме, пробну співбесіду, вебінар по soft skills та ще багато інших переваг. Переходьте за посиланням під цим відео, ознайомтеся з деталями та реєструйтесь. Помилка чотири. Не дотримуватися стилів написання коду. Студенти вважають, що це неважливо. І пишуть аби як із серії, ну це ж навчальний проєкт, ось потім я стану великим і дорослим і напишу по-нормальному. Ні, саме для того і потрібен навчальний проєкт, щоб писати код нормально. Потім буде набагато складніше, а не простіше. Тому що ви прийдете працювати в переважній більшості випадків над вже написаним кодом, який написаний у багатьох випадках Так собі. І для того, щоб почати писати більш-менш пристойно, має бути вже напрацьована звичка писати код добре. Тоді ви знехотя зможете там якось написати, в принципі, добре. Але так, щоб це плюс-мінус відповідало навколишньому коду. Це дуже важливо. Будь ласка, запам'ятайте, це особливо стосується наших студентів. Ми дуже сильно приділяємо увагу якісті коду, тому що саме якість коду відрізняє професійного програміста від людини, яка вчора закінчила університет і здавала тільки лабораторки. Ну і, звісно, ви знаєте, як пишуть лабораторки, і тому зараз він пише чорт знає що. Ну гаразд, або випускник практично будь-яких інших курсів. Коротше, за такими ознаками завжди можна розпізнати людину, яка ще не має професійного досвіду. Ми хочемо, щоб ви виглядали як людина, яка має професійний досвід, яка відповідає за свій код, яка пише код так, щоб із ним було легко розбиратися і було все зрозуміло. Тому що звичку цю складно виробляти і дуже легко втратити. Почати писати лайнокод загалом не проблема. Це в будь-який момент можна зробити. Угу. А ось виробити звичку завжди писати добре – це дуже важливо. Помилка п'ять. Неуважність. Неуважність – це реальна проблема, я сам в неї побився дуже багато головою, бо я теж людина нетерпляча. І ця помилка зводиться до того, що студенти досить часто не дочитують завдання до кінця, або не дочитують опис методу чи класу бібліотечного, який вони використовують. І найголовніше, звичайно ж, роблять не ту задачу або не цілком ту задачу, яку замовили. Виходять за фактом, що ви зробили якусь єресь, тому у більшості випадків замовник не прийме вашу цю роботу. І другий наслідок із цієї ж проблеми – це робити завдання, щоб виконати, а не щоб зрозуміти. Я маю на увазі завдання навчальне. Вам треба зрозуміти, а не галочку отримати. Да? Це прям дуже болюча історія. Ви маєте розуміти, що ми, наприклад, коли навчаємо студентів, зацікавлені в тому, щоб студенти здобули знання і нову професію, а не щоб набрали необхідну кількість балів. Куди вони потім будуть використовувати ці бали? У нас окремого магазину з балами немає, ви розумієте. Так ось, вам потрібне знання, тому потрібно зробити по-нормальному, щоб і ментор був задоволений, і ви розуміли, що завдання зроблене все цілком. Від початку і до кінця. І так, читаємо завдання, це мій евристичний принцип, від початку до кінця разів п'ять.
І я не жартую. Навіть якщо там два рядки, навіть якщо один рядок, читаємо їх п'ять разів. Тому що, як показує моя власна практика, ви якісь аспекти під час першого, другого, третього читання найімовірніше упустите. Тож читайте, виписуйте, якщо вам щось не зрозуміло, ставте запитання ментору, ну або вашому замовнику, якщо ви вже працюєте. І тільки після цього приступайте до роботи над завданням. Досить часто виявляється, що перше розуміння завдання взагалі неправильне, а іноді і протилежне від того, що від вас хотіли. А ви б могли це вже писати. Угу. В коментарях чекатиму ваш топ помилок в навчанні будь-чого. Діліться і давайте вчитися на помилках один одного. Успіхів! Люблю вас! Бувайте!